В оригінальному мультфільмі Білосніжка та принц зустрічаються усього двічі – на початку фільму та в кінці, коли він пробуджує її від сну поцілунком. Зараз цей сюжет виглядає трохи застарілим і проблематичним. Герої майже не розмовляють один з одним, у них немає часу, щоб закохатися. А той факт, що принц цілує Білосніжку без згоди, поки та знаходиться без свідомості, багато хто вважає некомфортним. У новій екранізації любовним інтересом Білосніжки стає повстанець Джонатан. Його образ дуже нагадує Фліна Райдера з діснеївської «Рапунцель», саркастичний бандит із золотим серцем, який закохується у світлу та добру дівчину. Хоча, на мою думку, стосункам Білосніжки та Джонатана все одно не вистачає екранного часу, бо ось тут вони знайомляться, ось тут рятують один одного, а ось тут уже закохалися. У їхні стосунки все одно віриться більше, ніж у ті, що були в оригінальному мультфільмі. Окрім того, лінія з повстанцями займає окреме місце у сюжеті і дає Білосніжці простір для розвитку та особистої пригоди. До речі, саму сцену поцілунку у фільмі все ж таки зберігли. І, на мою думку, він, до речі, виглядає більше так ніжно і делікатно, а не кріпово. Але сама лінія з прокляттям теж залишається не дуже продуманою, бо королева знає, що Джонатан – це потенційно той, хто може розбити її закляття, і тому замість того, щоб його поставити під варту чи щось таке, вона просто його кидає у в'язницю, де ніхто за ним не наглядає, через що він потім доволі легко тікає. Я не кажу, що королева мала його вбивати, але це було б більше в її характері і мало хоча б якийсь сенс.